Вітаю, громаду! Сьогодні ми поговоримо про візу Innovator Founder у Великій Британії, тобто віза інноватора, та про те, як ви можете отримати постійне місце проживання за допомогою саме цієї візи. Віза Innovator Founder створена для підприємців з інноваційними бізнес-ідеями, які хочуть реалізувати їх у Великій Британії. Основною вимогою для отримання цієї візи є схвалення вашої бізнес-ідеї однією з акредитованих організацій Innovate U K. Вони оцінюють інноваційність вашого бізнесу, його потенціал для зростання та здатність створювати робочі місця також у Великій Британії. Після отримання цієї візи вам потрібно буде зустрічатися з вашою одобрюючою організацією, тобто ухвалюючою організацією, через дванадцять і двадцять чотири місяці, щоб показати прогрес у розвитку вашого бізнесу. Наприклад, це можуть бути фінансові показники, зростання клієнтської бази даних, нові партнерства чи інші важливі досягнення у напрямку ведення вашого бізнесу. Чому це важливо? Якщо ваша організація вирішить, що бізнес не розвивається належним чином, вона може відкликати свою підтримку, що призведе до анулювання вашої візи. Тому дуже важливо демонструвати результати і досягнення ведення вашого бізнесу на кожному етапі. Якщо ваша мета отримати постійне місце проживання в Великій Британії, то вам потрібно буде продемонструвати значний прогрес у вашому інноваційному бізнесі протягом всіх трьох років. Це включає створення робочих місць, збільшення обороту або залучення інвестицій. Якщо ви зможете досягти цих показників, ви зможете подати заявку вже на постійне місце проживання або Indefinite to Remain. Щоб підготуватися до цих зустрічей та досягти успіху, важливо постійно моніторити результати вашої роботи, встановлювати чіткі цілі та забезпечувати їх досягнення. Це не лише допоможе вам зберегти візу, але й призведе до отримання постійного місця проживання в цій країні. Якщо у вас виникли питання або вам потрібна юридична допомога, звертайтеся в особисті повідомлення.